Вітаю всіх! Бажаю гарного настрою та приємних емоцій. Сьогодні у нас особливий привід для радості, адже ми підготували відеосюрприз для неймовірної жінки Наталії Антонівни Доброї з міста Мукачево, яка п'ятого лютого святкує свій славний ювілей – сімдесят років. Шановна імениннице, сьогодні з любов'ю та глибокою повагою до вас звертаються ваші друзі, хористи та посестри. Дорога чарівна Наталія Антонівна, щиро вітаємо вас із днем народження. Ви люба матуся, турботлива бабуся, духовна наставниця, натхненний керівник хору «Відгомін» та церковного хору Української служби при Успенському храмі, наша дорога посестра у громадській організації «Союз Українок», дякуємо вам за ваш неоціненний труд, терпіння і щиру любов. Бажаємо вам міцного здоров'я, невичерпної радості, щастя та добра. Нехай ваше серце завжди зігріває любов близьких, а творче пісенне натхнення супроводжує на всіх життєвих дорогах, благословенних Богом. Безмежно цінуємо, любимо й поважаємо вас. Раді, що ви є в нашому житті. З ювілеєм, Наталія Антонівно!
Незбагненному цім світі, де на долоні все як є, вам день народження привітно, сьогодні руку подає. Цей день вас щиро привітають колеги, друзі і рідня, здоров'я, щастя побажають і море радості щодня. Хай день народження зійде зоря, душа століт хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Троянди у рясній росі, палкого сонця поцілунок, весну у всій своїй красі, прийміть як щирий подарунок, а щоб чудове ваше свято в душі лишило добрий слід, прийміть від нас Цю присвяту, живіть як мінімум сто літ, хай в день народження зійде зоря, душа сто літ, хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса, паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа.